Я люблю феї, принцесу, ну все таке дівчаче, із картинками різнокольоровими. Я ще в два класи закінчила, переступаю в третій. Тому буду набирати книжки із школи і тут теж вже читати.
8-річна Анастасія Мірошник розповідає про свої улюблені книжки. Вона їх читає разом із мамою. У цій родині люблять читати всі, тому вони є частими гостями в бібліотеці. Цього року родина Мірошників стала переможцем «Бібліооскару – 2025» в номінації «Родина, що читає».
Дуже часто приходимо до бібліотеки, кожні 2 тижні. Набираємо по 10, а то й 20 книжок відразу. Вони маленькі, тому у нас більше не прочитати, а подивитися картинки яскраві. Це маленькі казочки, яскраві ілюстрації. Перед сном годину, як мінімум, ми читаємо. Тобто у нас як ритуал, ми читаємо, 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 а потім засинаємо. Тобто без книжки ми не засинаємо.
Це вже 12-та церемонія «Бібліооскару», що відбувається в стінах Чернігівської обласної бібліотеки для дітей. Цього року нагородження відбулося в 5 номінаціях: «Найкращий читач», «Родина, що читає», «Партнерство заради дитини», «Друг бібліотеки» та «З Україною в серці». В цих номінаціях обрано 10 переможців. Серед переможців у номінації «Найкращий читач» школярка Дарина Коваль. Дівчина читає книги ще з раннього дитинства, а інколи й сама пише вірші та оповідання.
Я дуже люблю читати. Коли я була меншою, то мама з татом були весь день на роботі, і мені було виходить нічим зайнятися, і я проводила час за книжками. Я люблю читати фантастику, таке щось містичне або детективів. Приходжу до бібліотеки, ну десь приблизно раз на місяць, беру десь по 8 книжок в середньому.
Любов, моє ім'я щира віра, і віра, що з нами Бог.
Ми дуже горді з того і пишаємося, що в нас є такі читачі, що в нас є такі родини, адже вони всі люблять дуже книгу, вони всі люблять читати. І саме ось ці люди разом з нашим колективом бережемо українську спадщину, бережемо українську книгу і її популяризуємо.